Пані Ніно, <clears throat> знаєте, я думаю, що кожна людина вважає себе трошки розумнішою, аніж всі оточуючі, і коли вона намагається щось схитрити, вона думає, що ніхто не помітить. Особливо це часто стосується українських, на жаль, законотворців. Так вони пишуть закони в назві, ну все, щоб догодити нашим європейським партнерам, а як копнеш всередину, так навіть не розумієш, за яку команду вони грають. Я зараз буду посилатися на слова голови громадської організації «Центр протидії корупції» Віталій Шабунін, який каже, що в нас велика загроза щодо поновлення законопроекту про є-декларування, яке, якщо не помиляюсь, чи сьогодні, чи на днях ви будете голосувати. Річ в тім, що там внесено правку від народного депутата, представника монобільшості Максима Бужанського і Максима Павлюка, яка не буде предметом законопроекту і яка фактично там трошки внесе зміни до Кримінального кодексу. Мова йде, щоб так спрощено пояснити нашим глядачам, про те, що народним депутатам можна буде уникнути внесення в декларацію орендованого майна, наскільки я розумію, і таким чином теж приховувати свої статки. Ми нагадуємо, що за цим законопроектом спостерігає Європейський Союз, Міжнародний валютний фонд. Пані Ніно, що в нас на кону і що ви скажете про цей законопроект про є-декларування?
Ну, необхідно, по-перше, сказати, що насправді наші партнери вимагають повернення декларування таким, як воно було проваджено ще попередньою владою, і яким складним би воно не здавалося для нас всіх декларантів, але його треба повернути в такому класичному вигляді. Наразі все суспільство, і особливо от пан Шабунін, який зараз зауважує на такі речі, мають звертати увагу на те, що абсолютно точно, скільки неправди доводиться нашим громадянам, нашим людям, які цікавляться багатьма питаннями, майже всі заведені, знаєте, в таку пітьму більше обману, чим правдивої інформації. І з цим змирилися. А от наші партнери, вони дуже довго придивляються, що ж насправді ми робимо, чи виконуємо свої зобов'язання, а потім видають уже своє резюме. І воно дуже часто вже надходить їхня реакція після того, як в залі проголосовані певні речі. І оце намагання завуалювати, воно просто весь час спонукає до того, що нам партнери перестають довіряти за кожного разу, коли ми приймаємо якісь нестандартні, неприйнятні речі для саме цього скликання. Я повторюю, що від нас вимагають повернення того класичного декларування, яке було впроваджене попередньою владою. Воно складне, його можна було би трошки вдосконалити, але точно не перетворювати зараз в таку просто обманливу завісу, що ми повернули декларування. Там дуже багато поправок, і не тільки ця, і не тільки в цьому розрізі, які будуть приховувати певні вчинки. І мені от вчора ми обговорювали перед зустрічю ще фракції обговорювали в більш вузькому колі, що ж це за поправки. От мені здається, що вони назбирали пул питань, які є у слуг, і для того, щоб їх прикрити, зараз пропонують поправки. Там абсолютно очевидно, ну, наприклад, недекларування орендованого майна в розмірі, якщо це майно десь до 85 квадратних метрів, якщо за нього сплачує Верховна Рада України. Компенсує, ви знаєте цю процедуру компенсації народним депутатам орендованого сплату за орендоване майно, якщо вони не мають його в місті Києві. Тобто, а чому? Що тут такого? Тим більше, що ви отримуєте компенсацію, будь ласка, покажіть це орендоване майно. Чому 85 квадратних метрів? Що це така за норма цікава? І потім там дуже багато питань. Мені здається, що в нас найближче засідання, якщо вони винесуть на них ці питання, то це буде займати всі там 4 чи 6 годин роботи Верховної Ради саме розгляд таких поправок.
Так.
Тому що з одного боку вони прийняті вже на комітетах, а з другого боку в залі ще, ну, це потребує великої дискусії.
Так, ну, знаєте, як, пані Ніно, хитрість в тому, що раніше могли б журналісти десь підхопити на Бужанського в кулуарах і розпитати, так, навіщо ти таку правку вносиш? І він би щось там відповідав. На сьогоднішній день жодних питань, жодних відповідей. Ще один момент мене дуже цікавить, це те, що зараз НАЗК відкрили так званий єдиний реєстр корупціонерів. Нагадаємо, що туди вносяться абсолютно всі, та, хто власне порушив чинне законодавство. Але, наскільки я розумію, пані Ніно, є теж серед законотворців, там, здається, вже посилання йде на наших урядовців. Історія з тим, щоб через рік якось там придумати механізм, який буде фактично виписувати людей з цього списку. Нібито в уряді це пояснюють не як пряму амністію, а як шанс на виправлення. А я собі подумала, хто на даний момент в цьому списку порушників декларування. Це, звісно ж, там сьогоднішні якийсь там Трухін, Гунько і далі ті народні депутати, які якраз потрапили в корупційні скандали. Ну і як потім йти на вибори, коли ти є в цьому реєстрі, та? Тобто до тебе будуть питання, чим же ти там займався, і в тебе вже не така чиста репутація. То може заради того, щоб врятувати майбутніх кандидатів, урядовці придумали таку норму?
Слухайте, ну у нас суспільство дуже зараз не звертає уваги на велику кількість скандалів, особливо корупційних, коли насправді це корупція зашкалює і в тому числі, яка стосується можливості забезпечення Збройних сил, але люди говорять, що давайте будемо розбиратися з цим після. Тому мені здається, на такі речі, як виключення з реєстру корупціонерів, навряд чи хтось взагалі зверне увагу.
І вибори, якщо вони будуть, вони будуть абсолютно відбуватися за іншим принципом. Я взагалі не знаю, як може виборець зараз приймати рішення, коли він абсолютно не знає, чим займалися ці депутати, чим займалися інші люди, які будуть себе презентувати як люди достойні зайти у владу. Оця повна відсутність інформації, реальної інформації, не те, що говорять в марафоні, а про те, що насправді відбувається в країні, може зіграти ще один раз оцю злу долю для України на наступних виборах. Тому в мене велике прохання до всіх, хто може інформувати, в тому числі ваш телеканал, чим і займається весь час, треба говорити справді важливу, правдиву інформацію. Бо якщо нас готують до найближчих виборів навесні, то ми точно маємо інформувати людей, хто достоїн представляти владу наступного разу.
Пані Ніно, хочу запитати про тимчасову слідчу комісію з питань розслідування можливих фактів імпортозаміщення, експорту, імпорту на митну територію України товарів російського походження, яка буде в Верховній Раді створена незабаром. Чи означає створення такої комісії, що в нашу країну, по суті, потраплять товари російського походження?
Мені здається, що ця комісія мала би бути створена для того, якщо насправді цю проблему вже добре знають наші представники в Верховній Раді монобільшості, тому що поки про це питання ніхто з трибуни, крім там мене і ще пару народних депутатів, не говорить. Всім здається, що ми вже всі зробили заходи для того, щоб припинити постачання в імпортного товару з Російської Федерації в Україну. І коли ти говориш, що все не так, що в нас абсолютно нормативно не врегульовано купу питань і товари з Російської Федерації надходять в Україну, давайте з цим щось робити, бо ми вимагаємо від партнерів, а самі мало що зробили. Тільки на початкові якісь кроки. Вірніше, як завжди, задекларували, людям сказали, що ми почали боротися, а далі все це кинули і товар походженням з Російської Федерації просто сюди заїжджає, розмитнюється і використовується. Так от, я спершу подумала про цю комісію, що вона покликана навести лад і розбиратися в усіх випадках, які виникають от з такої проблеми, ну, в результаті такого законодавства. Але зараз навіть сумніваюся, якщо лікар очолює цю комісію, якщо людина, яка взагалі не дотична до митних питань, до економічних питань, очолює цю комісію, то чи це не зроблено навпаки, щоб знову от такі дуже важливі питання, які викликають в нас, які вже зараз виникли, а потім можуть викликати і відповідальність певних посадових осіб, щоб зараз їх на рівні ТСК просто приглушити і знецінити, і, як завжди, зам'яти так, щоб ніхто в суспільстві про це більше не говорив.
Пані Ніно, дякуємо за думки, точки зору. Народна депутат фракції «Європейська солідарність», член комітету Верховної Ради із питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна була з нами.